Ну що ж, сьогодні починаю я знімати на новенький свій телефон. Побачимо, як буде якість в ньому. Поставила тут осушувач повітря, тому що я готувала їсти і наші вікна почали плакати. Зварила я супчик сьогодні із сочевицею і не заморочувалась на рахунок м'яса, вкинула просто ось так гомілку. Не гомілку, а четвертинку курки. Смачненький супчик буду накидати. І гріємося. Сьогодні почали ми грітися від камфорки газу. Світло треба економити. Тут, до речі, закрию. Супчик такий ароматний, смачний. І зробила ще я салатик із помідора, перчика і капусточки цієї, листя салату. Ось так накидаю, буду годувати дітей. Не знаю, як тут по якості відео, але в нашому місті на площі приїхали різні карусельки, качельки і так далі. Я не бачила і не знала, але кума приїхала. Ну, ми з кумою, вірніше, під'їхали сюди, і тут взагалі купа всього. Є тир, є скакалки різні. Коротше кажучи, ось ці лебеді. Я би взагалі дітей сюди зводила, але я не знаю, коли вони відкриті, коли тут можна щось подивитися. Ну що ж, вперше я на вулиці з новим телефоном. Не знаю, вчора клацала багато-багато налаштувань. І не знаю. Напишіть мені за якість, бо вдома я знімала це одне, на вулиці це інше. Якось ось так. Баньки мої видно. До речі, я скажу, що так, в айфонах все видно, а в смартфонах діють якісь маски, і можна, коротше кажучи, дивитися на себе набагато гарнішу, а тут, ось бачите, яка є, така є. Зі мною тут Вовчик, давай шапочку тобі поправимо. Давай ручку. Ось так. Це наша міська рада. Коротше кажучи, звичайне місто. По традиції з кумою зайшли ми на каву, познімала для вас смаколики, які тут продаються. Зазвичай я щось беру смачненьке для дітей, хто зі мною ходить, той і ласує таке. Сьогодні зі мною Вовчик, тому взяла йому трубочку, Брала щось таке, знаєте, що дитина не вимаститься. Плюс до всього кавуська американо з молоком. Все як завжди, нічого не змінюється. Ну, а потім ми скупилися в центрі міста в АТБ, ходили на секонд-хенд, позаносили всі речі до куми в машину, тому що ми їздили саме її машиною, і поки вона побігла по мою хрещеницю, ми з Вовчиком зайшли в таке місце тут в нашому місті Костопіль. Воно знаходиться недалечко від дитячої поліклініки. Посиділи, Вовчик поїв печива, а я подивилася.
Да, булочка.
Такі,
Так, показую, що купила.
а я купила та така, а я подивись, буде, а я
І біжу ще в один магазин. Ось такі булочки для бургерів. Дві упаковки в АТБ брала. Далі желе.
і така,
У мене тут помічники допомагають повним ходом.
молоко є.
Є.
А де є?
Так. Ось тут.
Мама бачила. Не чіпив?
Так, тут у нас кульки.
Вона? Мама.
Зараз кульки.
Мама ділі.
Ось такі взяла.
Ділі.
Далі із сиром сосиски такі.
Мама. Мама ділі.
Рум'яні такі.
Мама.
Що, синок?
Мама ділі. Это
Зробимо желе сьогодні. Так, желе з ароматом груші та ананаса були по акції.
окупать.
Ось такі з вишнею. Так, банани. Було 4 штучки, лишилося 3. Тримай, Юра. Відкривай. Так.
Открываю.
Взяла далі ось такі вітамінки.
Мама, а
Суперкіт.
эй.
Боже, в мене тут помічників купа <laughs> просто.
А?
Взяла молоко, чоловік, можливо, завтра, післязавтра привезе, але взяла по акції також було.
Goodbye. Baby. Baby.
Йогурти, 46 майже гривень, було 4 штучки.
Мама.
Ось ці, до речі, вітаміни мені кума рекомендувала.
Клей.
Так, що в нас там ще?
Мама. Мама.
Гоу.
Я даю купашку.
Далі оболонська.
Мам.
Почекай, Васильку.
Я хочу купашку.
І ось такі, зараз дам, почекай.
Мам.
І ось такі вітамінки С. Вони, до речі, в АТБ по акції по 6 з копійками. Два види взяла в аптеці, вони по 12 гривень. Тому в АТБ їх купувати дешевше. Так, тут ще в нас іде туалетна бумага, 2 штучки, обухів і сочок. І все разом вийшло на 683 гривні 33 копійки. Купила яєчка, не знаю, чи протерта в мене камера, чи ні. Відкрили біля нас вже цю поляну. Я скупилася, йду додому. Покажу, що взяла. Мені все рівно здається, що камеру я не налаштувала так, як мала би налаштувати, ну але ще будемо тестувати.
Так.
Взяла я в цій поляні копченого хребта лосося.
Взяла ось таке масло.
Мам,
Далі дві упаковочки фріскеса від Пуріна. Були по 15 гривень. Рис взяла круглий. Сьогодні буду плов готувати. Гречку.
Тут рибка.
Далі взяла ще сердечка заморожені. І радима олію 2 літри.
Добре. Это рыбка. А
Да, рибка. Привіт. А ми біжимо до школи забирати Юрчика. Повітряна тривога, і я не хочу, щоб він в підвалі сидів, тому йдемо. Да, Вовчик? Йдем, ідем, ідем. І Василько у нас весь такий жовтенький. Не знаю. Привіт!
Привіт.
У нас новий день, захворіла наша Буся. Покажу вам її далі у відео. Зараз ми з нею біжимо в ветеринарну лікарню, і я вже тут вивісила прання наше. Сподіваюсь, воно висохне, поки нашому Юрчику до школи. Коротше так, діти цілу ніч кашляли, і то страшне кашляли. Я буду також їх до лікаря вести. Коротше, такий день якось насичений і не до роботи. Йду я з бусинкою, подивіться, яке в неї очко. Кицюня моя маленька. Кс-кс-кс-кс. Бусінька. Таке в неї очко, таке як загниває, запливає. І я не знаю, як це пояснити. Вчора зранку все було добре, все було прекрасно, під обід. Також я не помічала нічого, а на вечір то страшне, як глянула на це все. А вже була 9 вечора, вже в нас ветлікарня не працювала. Це не Київ, в нас немає цілодобової допомоги, тому зараз йдемо з бусинкою. Не бійся, не бійся, моя маленька. Так, повернулись ми з Бусею вже від лікаря. У нас кон'юнктивіт. Дали 3 укола, антибіотики і сказали, що водити її ще треба разів 4, щоб було 5 днів цих уколів. В неї температура майже 40. Я взагалі бачила, що її, так, знаєте, трусить, але добре, що повела сьогодні зранку саме так. Прописали нам капельки Цифлодекс. Ось так вони виглядають. Можливо, комусь треба буде. Не знаю, чи видно, не видно. Приготувала я вже вечерю. В нас сьогодні макарони. Просив Василько макарони, тому мама готує. І в нас тут тефтелі, які я робила в заморозку нещодавно. Ось такі тут цибулька, морквочка, трішки сметани, трішки домашнього кетчупу. Я по стандарту готую, як і завжди. Зараз буду накидати, і Юрчик прийде зі школи, будемо вечеряти.
Ну що ж, я трішки з вами порозмовляю, поки є в мене голос, в мене також щось закладає, але я і не висипаюся, бо малюки дуже сильно кашляли вночі, запісювалися, бо дуже холодно, і взагалі цих дві ночі я не знаю, по скільки годин я спала. Взагалі, після 30, коли народжувати, я не знаю, чи це тільки в мене так, чи у вас також. Коли я прокидаюсь вночі, я потім не можу декілька годин заснути. Це величезна проблема. Що би я не робила для того, щоб заснути, я не засинаю. Якось так. Тому я не відпочиваю і в мене болить горло. Зі вчорашнього вечора я хоч його і лікую, але все рівно воно болить, болить, болить. І я бачу, що, можливо, завтра я прокинуся вже без голосу. Наша бусинка, їй вже стає краще. Вона цілий день проспала. І ось це на вечір вона вже почала трішки гратися, поїла. Їсть вона непогано і не переставала їсти. Але ось таке очко було страшне, бачите, вже в неї краще. Вже вона його відкриває, вже набряки посходили. Ну, взагалі, я дуже злякалася за неї, бо я таке бачила, чесно кажучи, вперше. А коли я була меншою, то ми також в мами тримали котів, але щоб таке було, такого не було ніколи. Ось так. Тому бусинка наша лікується. Да? Да, моя хороша. Да. Да, моя маленька. До речі, не знаю, чи говорила раніше, я поцікавилася, коли можна зробити стерилізацію нашій бусі, то сказали, десь не раніше, ніж їй буде півроку. І я запитала, скільки приблизно нашій бусі місяців, бо я навіть уявлення не маю. То сказали, що на вигляд вона виглядає як кішечка, якій 3 місяці, ну десь так. Тому в нас зараз жовтень, листопад, грудень. Так, жовтень, листопад і грудень, ну десь після Нового року. Я думаю, що, можливо, після всіх свят можна буде сходити, стерилізувати нашу бусю. Отаке. Капаю їй очко. Завтра ми плануємо з'їздити ввечері в село.
Переночувати і повернутися у суботу десь зранку чи в обід. Ну, коротше кажучи, щоб Бусю надовго не лишати саму. І їй же ж треба буде на уколи, бо 5 днів їй робити уколи, тому надовго її не покинемо, з собою не візьмемо. Ось так. Нехай вдома буде. Чистий лоток їй залишимо, їсти, пити, і буде все добре.
Мама!
Що?
Дай!
Я вже й забула, як це знаходитися вдома самій, без чоловіка. Якось після того, як почалася повномасштабна війна, то чоловік з дому нікуди не їхав, ночував завжди вдома. Ну, було таке, що там один день у селі переночує чи два. Але так, щоб цілий тиждень я була сама з дітьми, такого ще в мене не було. Плюс до всього зі мною тільки хлопці. І щоб ви собі розуміли, допомоги немає від кого чекати, все на тобі і скупитися, і заплатити, і принести додому, і зводити до лікаря, і поприбирати, і приготувати, і по ночам вставати, зараз діти хворіють. Коротше кажучи, я вже чекаю, коли приїде чоловік, бо дуже-дуже самій важко. Юрик у мене ще був у школі, тому вечерюють поки менші хлопці, дивляться мультик, без мультика взагалі нереально їх посадити і щоб вони поїли.
Ну а вже пізно ввечері я вирішила ще й спекти пирога. Взагалі планувала вже декілька днів спекти його зранку, але все мені не було часу. Зранку і робота, і інші клопоти є, тому випікаю з вечора. Це новий рецепт, брала його в інтернеті, він іде на кефірі. Кому цікаво, то пропишу в описі під відео рецептик його. Я би не сказала, що він якийсь там складний або занадто вдалий, я його трішечки модернізувала під себе. Завжди роблю так з рецептами, щось додаю своє, тому що по стандартному рецепту дуже часто в мене нічого не виходить. Тому доводиться експериментувати і додавати щось своє. У мене кефір був домашній, і він такий, знаєте, рідкуватий, тому кількість борошна, яка взагалі була зазначена за рецептом, вона би не загустила повністю весь пиріг і там не було би чому пропікатися. Тому на ту кількість кефіру я, звісно ж таки, взяла більше борошна, решта інгредієнтів майже лишилася по стандарту, але запишу вам рецептик обов'язково такий, який робила я. Я дуже люблю випікати що-небудь,
Хто дивиться мій кулінарний канал і тут на влоговому, то знаєте, що я постійно щось видумую, якісь і булочки, і тістечка, і печиво, і особливо мені полюбилися заливні пироги. Це просто паличка-виручалочка. Ось так заколотав, поставив у духовку, воно саме спеклося і можна їсти. Я не знаю, своїх всіх привчила до цього, вони їдять його як торт, можна зверху полити чимось. Мені здається, деякі пироги можна навіть розрізати навпіл і дійсно робити як торт. Тут ніхто вам не забороняє, це ваша випічка, і на що у вас вистачить фантазії, те можете й робити. Тут ось я додала по рецепту борошно, побачила, що його не вистачає, що воно рідкувате, і додала ще ванільний цукор, тому його в стандартному рецепті не було. Мене взагалі іноді дивують рецепти в інтернеті, коли ти береш все по грамовках, купуєш, відмірюєш, відважуєш, і в кінці кінців в тебе нічого не виходить. Мені іноді здається, що деякі блогери роблять просто контент і не думають про те, що хтось буде копіювати ці рецепти, буде псувати продукти. Мої рецепти можете пробувати, я невдалими рецептами ніколи не ділюся, тому продукти ви не повинні зіпсувати. Був тільки єдиний варіант, що в деяких людей не вийшли налисники на кефірі, якими я ділилась на кулінарному каналі, але було дуже багато позитивних коментарів, що в людей все вийшло, і вони дякували за цей бюджетний рецепт. Тому, не знаю, можливо, там була сковорідка просто старіша, або ще якісь були причини, не знаю. У більшості людей всі мої рецепти повністю виходять і все смачно. Поки з вами тут розмовляла, то вже замісила повністю все тісто, ну як замісила, заколотала і намащую форму вершковим маслом. Дуже мені подобається ця форма, яку прислала мені Віта з Польщі. Дуже-дуже тобі дякую. Я знаю, що ти дивишся мій канал. І в мене взагалі є в ідеях тут спекти ще кіш із брокколі та червоної риби. В мене є в морозильній камері червона риба, і мені здається, що кіш у цій формі буде просто бомбічно виглядати навіть на якийсь такий святковий стіл. Тому обов'язково його якось приготую, поділюся, до речі, цим рецептиком на своєму кулінарному каналі, тому якщо ви ще не підписані на нього, то підписуйтесь. Пам'ятаєте, я колись із Луцька привезла дуже багато персиків, і в мене вони пропадали.
Я вирішила їх нарізати ось такими дольками та заморозити. Пізніше додавала то в кашу, то на млинці брала, на оладки, на вафлі, а це вирішила спекти ще й пиріг із персиками. Діти мої були просто в захваті. До речі, персики можна замінити на будь-які ягоди, яблука. Мені здається, будь-що в заливний пиріг додаєш і все виходить дуже-дуже смачно. Ось так мої малюки сидять, заглядають на духовку і чекають, коли ж спечеться той пиріг. Я взагалі не планувала його давати їм увечері на ніч їсти. Ось такий красень у мене вийшов. Можна притрусити, до речі, було цукровою пудрою, але я вирішила його лишити таким. Мої малюки не могли чекати, тому я мусила нарізати і подавати на стіл. Рецепт вийшов досить таки вдалий, тому можу рекомендувати. В описі під відео обов'язково залишаю вам на нього рецептик.
Сьогодні в нас вже новий день. Я з Бусічкою сходила до ветеринара. Ми зробили знову ж таки уколи. Очка її я капаю. Ну, вона, знаєте, видно, що хвора, хоча о 5 ранку сьогодні знову по стандарту збудила мене, скакала по всьому ліжку, щоб я вставала її годувати. Ось така в нас тут красунька відпочиває, спить, нехай відпочиває. Ще нам 3 рази, 3 дні сходити, і я думаю, що вона буде здорова. Був, до речі, коментар, що наша Буся якась сумна занадто на відео, що є в людей коти, які постійно скачуть. Я просто, коли вона скаче, це не знімала. Якось я ж все-таки працюю і постійно сиджу за комп'ютером, то на телефоні, і мені якось не до зйомок її скакання, того, що вона робить, по тюлях лазить, скаче по всіх ліжках. Ну, але, звісно, коли вона не хвора. Так що лікуємо її, я думаю, що за 5 днів вона буде бігати, так ніби ніколи не хворіла.
Зараз я хочу залізти в душ, помитися, вкладу ще Вовчика поспати, і ми будемо збиратися у село до чоловікових батьків. Кось, зараз будеш кусь. Будемо збиратися до чоловікових батьків, ночувати там, вигрівати дітей біля грубок, бо в нас вдома дуже холодно. Я навіть і в душ не хочу лізти лишній раз, але треба помитися і збиратися в дорогу. Завтра повернемося, познімаю вам із нашого будівництва. Там, казав чоловік, багато що змінилося, тому, думаю, буде цікавий влог вам звідти. На цьому хочу подякувати вам за перегляд. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!